Доброго ранку, красуні! Сьогодні у нас вівторок, здається, сімнадцяте, так, квітня чи шістнадцяте? шістнадцяте квітня. І я хочу розпочати ще один в'язальний тиждень в плані в'язання плечових виробів, так, тому що я на цьому тижні в'яжу іграшки разом з Оксанкою Недошитко в проєкті «Іграшковий бум». Тобто, <laughs> якщо вам цікаво іграшки і ви ще не бачили моє відео стосовно іграшок, запрошую до перегляду. Ну, а зараз я хочу показати, з чим я хочу паралельно працювати. <clears throat> Там в мене є моя проектна сумочка. І знаєте, я вирішила цей тиждень присвятити <laughs> моїм полосатим, моїм смугастим речам. Так, перше це шкарпеточки, які в'яжуться з знаком бохо. І, як бачите, тут я вже на фінішній прямій. Тут закрите лише лишилося мисочок і все голочкою. Справа в тому, що я їх брала до батьків, і, а голочку забула, <laughs> тому я пересняла на ось ці е, спиці, які двадцять п'ять сантиметрів. І так як в'яжу я шкарпеточки спицями тріо. <clears throat> Ось. Це вже друга шкарпеточка. Тут вже я майже доходжу до в'язування клинопідйому, п'ятки, ну і таке інше. Ось так вони виходять. Щоб співпали кольори, мені, звичайно, прийшлося відмотати трішечки ниточки. Спиці в мене два, пряжі, як я сказала, на кобоху. Не знаю, етикеточки в мене немає, тому сказати, який це колір, я не можу. А, ні, є. О, бачите, вибачаюсь. Ось така ниточка, дуже красиво виглядає в моточку і в шкарпетках теж класно виглядає. Тут ось є приклад, як виглядає шкарпеточка, мені дуже подобається. І колір це вісімдесят два двісті тридцять один, дуже класний. Ну, просто я в захваті. Мені подобається такі, тому що я не дуже люблю, коли є вкраплення жакарду. Дуже зручно з сумочкою, яку мені подарувала Ліна Сергієнко. Дуже все класно. Я <laughs> беру на вулицю, на руку ось одіваю і собі в'яжу, нікому нічого не заважаючи. І так, це перший процес, яким я хочу на цьому тижні попрацювати. Я його в'яжу на вулиці або в'яжу, коли роблю уроки з сином. Ну, стосовно уроків, то я тут ще в мене є один процес, який теж я пов'язую.
в цей період. І це джемперочок мого синочка. Теж полосатий, так, смугастий в мене. <clears throat> Я вирішила рукавчики теж робити смужками. Спиці тут в мене три сімдесят п'ять, це лійки, і ну, я просто в захваті. Чесно, це моя, напевно, мрія. Можливо, колись я таки придбаю собі набір е, лійки. Що я тут? Я тут в'яжу, знову ж таки, перетягуючи ниточку, але отут в мене вийшло досить погано через те, що в мене тут був початок ряду. І, ну, і є початок ряду. Потім я змістила, і бачите, ось доти я в'язала, це у мене тросик перетягувався, так, навіть тут. А тоді я змістила і все вийшло вже красиво і без нюансів. Ну, я вже не перев'язувала, не знаю. Надіюся, що все буде добре. Ось такий другий це процесик, ось так він виглядає. <clears throat> Дуже вже приміряли, моєму синові дуже пасує, бо в нього такі сині очі, <laughs> йому дуже гарно оці сині смужки відтіняють красиво. Це, дівчата, ще перший моточок. Ось синьоща скільки, мені здається, ще на смужку одну точно вистачить, а зеленого ось вже, ну, мало. Тобто тут сто грам пішло. Тобто ще, ну, грам, я не думаю, тридцять піде. Ну, десь так, ну, більше, напевно, ні. Ну, п'ятдесят це, напевно, потолок. <clears throat> Тому на це на вік десь два з половиною до трьох рочків. Отакий джемперочок. Я дуже надіюся, що осінню ми підемо в садочок і він нам пригодиться. Він такий задовгий для, на нього. Так я в'язала, щоб він ще послужив. Все в'яжу, і я тут, ну, я вам покажу, я повішу за кадром маркери, щоб показати свій прогрес в кінці тижня, щоб подивитися, що я змогла паралельно з іграшками зв'язати. Ну, а ви не перемикайтесь і зустрінемося далі. Привіт, друзі! Сьогодні в нас четвер і я до вас з підключенням. Знаєте, мені як то, то, не, то забагато сонечка, то його не вистачає. То сьогодні у нас дуже пасмурна погода, йде дощ цілий день, зараз післяобідня пора. Але я до вас з такими яскравими фарбами. Це шкарпеточки полосаті. Я показувала вам, що мені тут залишалось закрити мисочок. Я його закрила і вже спішу порадуватись готовою <laughs> напівроботою, тому що друга шкарпеточка в процесі. І ще хочу сказати, що мені настільки сподобалося саме таке фарбування. Я зрозуміла, що я, мені подобаються полосаті, смугасті речі і так само шкарпетки. Не люблю я там, де є вкраплення жакарду, щось вони мене трішечки не надихають на роботу. І в моїй проектній сумочці від Ліни Сергієнко, дивіться, яка вона класна, сховалася ще одна шкарпеточка. Ну, і тут що хочу сказати вам, що спочатку все йшло добре, все класно, все аналогічно. І ось тут щось пішло не так. І коли я вже в'язала цю, я зрозуміла, що пішло не так. Ось тут у мене, отут, тут навіть видно, в мене був вузлик, тому секція була коротка. А ось тут вона вже повноцінна, бачите? Тобто секція складається з одного фрагменту кольорового, тоді чорний і ще невеличкий кольоровий фрагментик. Тут же ж пішло тільки неповний кольоровий фрагмент. І за цього пішов ось такий збій. Фактично ось ця секція, так, десь ось так, вона, її не було на цій шкарпетці. Тому в мене виходять неоднакові шкарпетки. Тут п'ятка в мене зелена, тут в мене жовта. Ну, як то кажуть, я не засмучуюся, мисок в мене теж буде вже, вже звичайно, іншим. Дивіться, який великий холявку я зв'язала, зазвичай я такі високі не в'яжу, але тут на мене прийшло натхнення. Тож, друзі, <laughs> ось така вийшла історія. Жаль, що я це не помітила вчасно, але маємо, що маємо. Ось такі виходять шкарпеточки. Тут мені вже небагато залишилося, як то кажуть, ще сісти. От сьогодні буду робити старшим сином своїм уроки і закінчу вже цю шкарпетку. Так, і ще один мій смугастий процесик вже має перший рукавчик. Скажу так, я трішечки незадоволена. Незадоволена тим, як я ось тут приєднала цей рукавчик. Я набрала петельки, оце мені не подобається страшенно. Думаю, може після прання ці петельки трішечки вирівняються і не буде так негарно. З від спинки все вийшло ідеально, просто, ну, я не знаю. Просто так, як я планувала. А звідси я щось, напевно, я не за ту стінку набирала. Ну, надіюсь, що після В Т О воно ще так, знаєте, трішечки розрівняється і не буде так кидатися в очі. Вже, звичайно, <laughs> на цьому рукавчику буду пильнувати, щоб такого не було. Дуже мені подобається ось ця горловина.
Саме ось ці збавляння. Так вийшло цікаво, <laughs> так мені сподобалось. Ось така робота ще. Буду її завершувати. Дуже хочу, щоб в цьому влозі ви вже побачили дві готових роботи. Ну і також постараюся брати в роботу ще інші свої процесики, але так в мене вже сверблять ручки розпочати літні процеси, хоча б почати в'язати зразочки. І я це <laughs> буду дуже скоро робити. Тож, в наступному влозі це точно я вже буду в'язати зразки, розраховувати в мене буде декілька робіт. Це буде дві футболочки і топ. Ну, а про це все я розкажу вам пізніше. Друзі, сьогодні п'ятниця, і я свій план, який вчора поставила, виконала. Я завершила шкарпетки. Ось такі вони класнючі вийшли. Звичайно, трішечки засмутилася, що вони не однакові. Я дуже надіялася, що вони будуть однакові, однак ні. Звичайно, що я вам ставлю фото чи відео, як вони виглядають на ніжці. І мені дуже подобається, як пряжа розкрилася після В Т О, вона стала настільки такою приємною, класною, таки випустила пушок. Ну, не знаю, дівчата, кому не подобається Нако Бохо, <laughs> ви вже мене простіть, мені подобається. І в процесі експлуатації мені Нако Бохо себе зарекомендували краще, ніж Alize Artisan. Краще набагато. Тому <laughs> я можу сміло вам рекомендувати. І дивіться, які класнючі шкарпеточки в мене вийшли. І то я продовжую працювати в своєму такому смугастому тижні, продовжую працювати над джемперочком синочка. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в фінальному підключенні, і ви побачите, чи встигну я дов'язати, чи ні. Сьогодні понеділок, і я ось-ось завершила джемперочок для синочка. Нагадаю, що в'яжу я з ниточки Gazzal Outlet. Це ниточка, так як на мене, не кондиція, тобто щось там случилося під час виробництва, чи колір трішечки не такий, чи що, не знаю. Мені її дарувала Ліля з каналу Магія в'язання, і ось такий джемперочок у мене вийшов. Він тільки-тільки завершений, якраз син ляг спати, і я швиденько вирішила відзняти це відео. Хочу зразу сказати вам, що без якихось таких приколів тут не обійшлося. Справа в тому, що коли я дов'язувала другий оцей рукавчик, Я вже майже дов'язала все, перейшла на резиночку, все, потім глянула на цей рукав, а тут, виявляється, я зв'язала резинку один на один. Чому один на один, коли в мене кругом резинка два на два, я не знаю. Це, як то кажуть, історія про це мовчить. Мені дуже подобається, що вийшло. Звичайно, що я вже відпару і в готових роботах покажу вам його всій красі. Тому що, по-перше, зараз у нас за вікном така похмура холодна погода, він сохнути буде трішечки довше, а я вже хочу завершити цей влог. Тому і вирішила, що так буде найкраще. Я вам покажу його як ще трішечки не е, до кінця готову роботу, бо ще не заправлений кінчик, а вже в наступних відео, чи в відео про готові роботи, чи в шорцах, можливо, покажу вам, як він виглядає на моєму маленькому синочку. Мені здається, що йому класно пасуватиме. Синій колір, то завжди це його, в нього очі сині, <laughs> тому а зелений буде доповняти. Дуже мені подобається цей полосатик. І в... тепер такий вийшов невеличкий family look. У мене в старшого сина є полосатий джемперочок чорний і червоний, мій, мій стендаль, як я його називала. І він мені надзвичайно подобається. І я в доповнення, це так, не задумуючи, як так, просто так вийшло. Я зв'язала йому ось такий джемперочок. В'язала я знизу до гори спицями три сімдесят п'ять. В принципі, вага я навіть не важила, вже вам підпишу на екрані, бо не знаю яка. Дуже мені подобається ось ця обробка моя горловинки. Ну, вона прийшла, вийшла, ну, мені здається, ну, дуже крутою. Все, не буду більше <laughs> вам розказувати. Ще скажу, що коли перев'язувала цей рукав, то мені буквально на закриття не вистачило шматочок ниточки. Я не знаю чому, здається, все однаково. Ну, чи резинка на два, на два бере більше нитки, не знаю. Ну, вийшло так, що або я якось легше почала в'язати. Це теж варіант. І по рукавах я ось тут робила збавляння, починаючи от від середини, ну, навіть більше, от, ну, да, від середини рукавчика, тобто з цієї смужки робила збавляння, що з одної, що з другої сторони. На смужку два збавляння робила з одної сторони, два, тобто чотири рази збавляла тут, тут і тут. І все, вийшов такий чудовий джемперочок. Знаєте, мені настільки сподобалася ця ниточка, настільки сподобалася в роботі. Чесно, я б з задоволенням зв'язала щось таке ніжне, класне і собі.
Так, а зараз ми з вами ще поговоримо про один процес, який я буквально один день трішечки просувала, було в мене час, і ну, натхнення то в мене є завжди, а ось часу не завжди бракує. Тому я хочу показати вам, так, ось так, перед, свою кашемірову цукерочку, і вона вже на ось такому етапі, я вже відділила рукавчики, я вже приміряла на себе, дуже мені подобається, як виглядає, ну, щось неймовірне і класне. Мені здається, що мені гарно пасує до обличчя, це буде класний, класний джемперочок, тому продовжую його, з ним працювати, його в'язати. Мені тут, знаєте, коли в'яжеш лицеву гладь, вже думаєш, а може то придумати щось інше, бо вже таке стає скучно. Я вже подумала про це, що хочеться мені <laughs> додати якогось візеруночку, але потрібно ще відв'язати, ну, напевно, сантиметрів десять лицевої гладі, а тоді вже можна думати про додавлення якогось такого легкого візеруночку. Хоч він і не сильно тут буде проглядатися, але додасть якоїсь структури і цікавинки моєму процесу, і мені буде веселіше його в'язати. Хочу його на цьому тижні гарно просунути, але як вийде, так вийде. А все тому, що я захопилася в'язанням зразочків. Почнемо з того, що якщо ви недавно чи <laughs> не дуже давно на моєму каналі, ви побачили, що в мене на каналі буквально тижня два-три, напевно, назад вийшло відео з натхненням, відео ідея для натхнення я його називаю, топи, майки, футболки гачком. І якщо хтось з вас подумав, що це просто я вирішила вас надихнути, то скажу зразу ні, тому що, звичайно, що я шукала і собі якусь ідейку, тому що хочу попрацювати це літо з гачком. Ну, не літо, а <laughs> так, кінець квітня-травень, хочеться мені гачка. Минулого року я в'язала в на бабусиному квадраті такий, такий топ дуже класний, дуже мені подобається. Тому цього року теж хочеться щось зв'язати гачком. І я захотіла взяти якийсь такий більш простий, але водночас цікавий візерунок. І підібрала ось такий візеруночок і зв'язала невеликий зразочок. Ниточка в мене це YarnArt Baby Cotton. В мене є п'ять моточків. Я не впевнена, що мені їх вистачить, звичайно. Але я думаю, білий колір, тому навіть якщо докуплю, воно не повинно дуже відрізнятися. Це п'ятдесят акрил, п'ятдесят бавовна, номер чотириста.
Нам рекомендують на кофтинку чотириста грам, в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, спиці три, гачок три. Я ж, коли взяла три, мені здалося, що воно дуже розхлябане, дуже такі великі дирочки. Тому оцей гачок, він або два сімдесят п'ять, або два з половиною. Чесно, не знаю, який це, але ось такий хороший, ну, такий гачок, хороший, він старенький вже як світ. З ручечкою мені подобається, я взяла його в роботу. Тут я роб-, пробувала різні візерунки, розпускала, перев'язувала. Зараз я вам покажу блокнотику. Я собі приблизно намалювала, як це має виглядати. Знаєте, чесно, не дивіться на те, <laughs> як я негарно намалювала, але е, я ось так бачу. Хоча, я чесно вам скажу, в процесі в'язання все може змінитися. Я бачу, що я буду його в'язати не по кругу, а поворотним в'язанням, тому що при по кругу візерунок лягає по одному, а поворотним по іншому. І навіть коли я робила відео з натхненням, там дуже було гарно видно, що при поворотному в'язанні петельки лягають в одну і в другу сторону, а при в'язанні по кругу лише в одну сторону. І це не дуже гарно на виробі. Тому цей момент я врахую, врахувала вже і буду в'язати ось таким візерунком таку футболочку. Мені, о, блокнот впав. <laughs> Мені здається, що вона непогано вийде. І це не один зразочок, який я в'язала. Так. Єдине, що я не взяла етикеточки з цієї ниточки, я вам, напевно, підпишу на екрані. Цю ниточку мені дарувала на день народження в такому чудовому, прекрасному букеті Світлана з каналу В'язання для душі. І я подивилась по етикетці, там пропонують спиці номером чотири. Звичайно, що я взяла спиці номером чотири. І хоч я розумію, що в даній ниточці будь-який візерунок він буде лише, ну, не дуже цікаво і гарно виглядати, але мені хотілося чогось додати, чогось, тут захотілося мені чогось додати. І я вирішила додати. Коли я зв'язала цей зразочок, я помітила, що воно, мені здається, що трішечки косить.
Але це все через те, що ось ці віскозові, це бавовна з віскозою. І ось тут, бачите, так йде ниточка, йде бавовна-бавовна, тоді віскоза шнурочок. І віскоза сама по собі, вона набагато тоньша, ніж бавовна. І через те там ті фрагментики, де попадалася віскоза, а вона в мене в зразочку попадалася з одної сторони, це полотно, воно стало трішечки менше по висоті, а ось це там, де лише бавовна, більше. Тому вийшов такий нюанс. Я не думаю, що це критично. Тут я пров'язала резинкою один на один, чи буду я в виробі в'язати резинкою, ще не знаю. Це лише зразочок, і, звичайно, що він ще не до кінця намальований в мене в голові, я ще не до кінця придумала, як буде виглядати виріб і що, як, до чого буде в цьому виробі. Чесно, ще не до кінця якось воно сформовано. Я буду ще роздумувати, але хочеться додати ось такої сіточки, але не по всьому виробу, лише в деяких місцях, а в яких ви побачите в моєму наступному відео. Тому обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не загубити мене і щоб побачити першими ось мої відео, мої ідейки і те, що в мене з цього виходить. І ви скажете, що багато ідей, да, багато ідей. Ще хочу сказати, що в планах ще один зразочок відв'язати, ще з одної ниточки, і що з цього вийде, то ви, звичайно, побачите вже в наступному відео. Тож, друзі, ось такий виявився мій в'язальний тиждень помимо в'язання іграшок, тому що я брала участь в іграшковому бумі. Я завершила дві, два полосатики, <laughs> обов'язково ви побачите фото шкарпеточок, ну і ви вже їх побачили в попередніх підключеннях. І завершила джемперочком, скажу чесно, дуже задоволена. Ну, а в'язання зразків з бавовни так надихнуло і просто захотілося пошвидше розпочати новий процес. Тож залишайтеся на моєму каналі і ви побачите, що буде далі. Всім мирного, тихого дня і до зустрічі. Пока!